Привіт! Ділюся рецептом гарбузово-сирного пирога. 200 г гарбузи варити хвилин 25-30. Зляти воду з гарбузи через сито та лишити так, щоб охолонула гарбуза та стікла лишня вода. Пів кілограма кисломолочного сиру, 3 яйця, 100-120 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 2 столових ложки картопляного або кукурудзяного крохмалю. Перебити масу блендером. За бажанням можна додати ще родзинок. 3 яйця, 100 г цукру, 1 щіпка солі, 1 пакетик ванільного цукру. Збити міксером в пишну масу. Гарбузу перебити блендером в однорідне пюре. Стерти цедру одного апельсина. Додаю збиті яйця гарбузу та цедру апельсина. Обережно лопаткою вмішую. 190-200 г просіяного борошна, 1 чайна ложка з гіркою розпушувача. Вмішую борошно у два прийоми.
Далі буду вимішувати вінчиком від міксеру. Форму взяла 24 см в діаметрі, застелила пергаментним папером та змащую рослинною олією. Виливаю тісто у форму та викладаю ложкою сир. Роблю візерунок шпажкою. Випікати при температурі 170-180 градусів приблизно 50 хвилин. Перевіряю готовність дерев'яною паличкою. Вона має бути суха без тіста. Лишаю так у формі, щоб охолонув. За бажанням присипати пиріг цукровою пудрою зверху.